Пам'ятаєте цю сукню? Я минулого року собі її зшила. Це така сорочкова бавовна зеленого кольору. Я ж люблю зелене, це мій улюблений колір, колір моїх очей. Я її тримаю в своєму гардеробі, але не ношу. Не ношу, тому що з нею щось не так. Я зараз спробую вам пояснити, що саме. Навіть незважаючи на те, що я фіксую цю сукню паском на рівні талії, вона починає їздити. Тобто я от відчуваю, що воно тут по талії у мене не зафіксовано. І це мене бісить. <laughs> А я дуже не люблю, коли в мене щось, знаєте, ось рухається, я не можу от зрозуміти, як знайти цей комфорт. А, тому я хочу додати а, тоненьку таку стрічечку тканини. У мене ще ця тканина зберіглася. Ну, такої ширини, як от цей пасок, це, напевно, тут сантиметри два з половиною, ну, десь сантиметри два, два з половиною також. І друге, мене таке враження, що ця тканина, це ж така сорочкова бавовна, вона не дуже класно підходить саме для таких об'ємних спідниць. От таке враження, що занадто багато там тканини. Хоча, якщо я зафіксую талію, можливо, я зміню свою думку і буде все ок. Наразі, за рахунок того, що все воно рухається, і на роботі я прям, ну, відчуваю дискомфорт. І одна причина, чому може завалюватися назад річ, і, напевно, це перша причина все ж таки, це неправильний баланс. Мені здається, я використала свої старі мірки, там, де спинка у мене на сантиметр довше, ніж потрібно. І за рахунок того, що спідниця важка, і коли я крокую, я якби трошки під, під, під ногами так підкидаю нагору, а позаду ні, позаду вона ще тягне. Тож, пілочку я не чіпаю, а спинку я отак візьму і трошечки вкорочу її саме по плечам і поглиблю горловину. Не ширше, а просто поглиблю, вкорочу її.
Ну що ж, мої шановні прекрасні глядачі, я завершила перероблювати сукню. Насправді, щось якось так доволі швидко все вийшло. Отже, я трошки вкоротила спинку на один сантиметр і вставила гумку по всій талії. До цього я планувала вставити гумку лише позаду, попереду ні. Але це виглядало не дуже гарно, тому я вирішила зробити класичний варіант. Хто пам'ятає, не пам'ятає, оце натуральний шовк такого прекрасного зеленого кольору. І він сюди прям чудово пасує. І інтрига <laughs> цього відео, чи змінила я спідницю? Ні, не змінила. Тому що коли я приміряла цю сукню е, з ось цією гумкою по талії, талія, яка зафіксована, яка не рухається, я зрозуміла, що а, спідниця насправді саме така має бути. Не потрібно її змінювати, зменшувати. Так, повертаю на лице. Ось так виглядає сукня. І я ще раз собі підтверджую, що саме для моєї фігури, для мого, для моєї зручності, для мого комфорту мені потрібно фіксувати речі на талії. І я відчуваю себе так, саме так добре. А коли воно все от як якось незрозуміло, в яку сторону лізе, це мені не дуже подобається. Ну і, звичайно, що Ось цей пасок, він просто начебто зроблений, створений для цієї прекрасної сукні, для цього плаття і по кольору, і по формі. Тут у мене гумка два сантиметри шириною, тюб, труба, куліска, оці стрічки в готовому вигляді шириною два з половиною, ну то що, щоб гумка там могла поміститися. А сам пасок три сантиметри шириною. І ось він буде перекривати цю гумку, і отак все красиво це буде виглядати. Отже, оце гумочка, отак вона на тілі моєму сидить. Ось позаду. Зараз я відійду. Я дуже рада, що я не а, зменшила спідницю. Саме так і має бути. Пасок, він повністю покриває гумку, тому її і не видно. Дивіться. Краса. До речі, зверніть увагу на моє взуття. Це сьогодні я його замовила. І от ще думаю, чи залишати це, чи ні. Це лофери від бренду Mint Velvet. Це британський бренд. Шкіра всередині і шкіра зовні. Дуже складно знайти лофери, які, ну, на середню, середню широку ногу, як у мене, але одночасно з цим отак виглядають елегантно. Такий загострений носочок. Дуже класно зроблені. Якщо ви можете знайти цей бренд, подивитися на нього. Тут, бачите, ну, підбори, напевно, сантиметра два. Така підошва, вона, як сказати, вона є. Інколи буває таке взуття, що підошви ну, практично немає. Ти йдеш і відчуваєш всі там якісь камінчики чи ще щось. Мій розмір шостий, я поміряла п'ятірку і замалий. Якщо б була п'ятірка з половиною, це було б просто шикарно. Але, на жаль, Половинок вони не роблять. І мені подобається, що тут немає ніяких прикрас оцих, що так люблять робити деякі бренди, а вони доволі мінімалістичні. І якщо так зробити, бачите, вони гнуться, середня гнучність. Тобто це не кросівки, але це не такі, що, знаєте, прям, ну, неможливо навіть ходити. Отака краса. Так, і це не кооперація. Вони про мене не знають, на жаль, і купила я їх по повній ціні. Ціну ви бачите. Ну, а що робити? У мене чорного взуття от зовсім нема. Тому така краса. В общем, за веч... до вечора я буду думати, чи хочу їх залишити, чи ні. Але я задоволена тим, тим, що в мене, що я собі знайшла. Що ви думаєте, як вам, як вам це взуття? І наостанок, пишіть коментарі, підписуйтеся. Я вам всім дякую за те, що ви у мене є. Найкращі, найпрекрасніші глядачі світу. Буду з вами прощатися і побачимося у наступному відео. Бувайте!